Привіт, мої хороші! Мене звати Мар'яна і Сьогодні до нашого ефіру долучається і сітагає. Будемо розмовляти, чи дійсно таки існують портали, як вони працюють і чи всі можуть їх побачити? Тому не перемикайтесь, буде дуже цікаво. Будемо також відповідати на ваші запитання. Тому не забувайте підписуватись на наш канал і ставити ваші питання. Отже, і сіта, вітаю вас на нашому каналі. Ви надзвичайно неймовірно сьогодні виглядаєте. Ви просто така яскрава, в принципі, як і завжди, але на сьогодні надзвичайно сяєте. Сьогодні хочемо поговорити із вами на тему порталів. Колись ми з вами вже підіймали цю тему, але наші глядачі, я дивлюся в коментарях, просили ще раз поговорити більш трішки скажімо так сильніше поринутися в цю тему. І, власне, якщо ми говоримо про портали, то які які види існують порталі? А звичайно, ми маємо розуміти, що портали вони знаходяться навкруги нас, і це не якісь магічні суперпростори портал. Це будь-який вхід і вихід в будь-яке приміщення, і навіть вашу власну кімнату є портал, кожне вікно є портал, кожне дзеркало це портал. І кожного дня, коли ви виходите з будинку свого, ви відкриваєте двері, ви можете сказати, зараз я виходжу в нову гілку своєї реальності. Я відкриваю кращу гілку своєї реальності, я вступаю в неї. І ви будете відчувати постійне оновлення і інші відчуття, ніж те, що було у вас зранку. А ще дуже багато портальних. Енергії є в кожному аеропорті, тому що ви сідаєте в літак, ви сідаєте в одній країні, і з літака ви виходите в інші країні, або ви сідаєте в одному місті і ви виходите в іншому місті. Тобто, всі аеропорти це є великі портали. Кожне приміщення, будинок, вхід, вихід, двері це дуже важливий енергетичний центр, тому що це все є порталом. Якщо ми говоримо про їхню функцію, то все ж таки яка ключова їхня функція є для людей, і чи кожен може їх відчувати, бачити, знаходити? Врешті-решт? Так, звичайно, якщо ми візьмемо просто квартиру чи будинок? Ми маємо зрозуміти, що все знаходиться одночасно. Ви одночасно маєте кімнату, коридор, ви маєте кухню, ви маєте вітальню. Все це ви маєте одночасно так само. У вашому житті всі реальності і всі мірності існують одночасно. І якщо ви переходите з кімнати в вітальню і проходите скрізь двері, і ви промовляєте, що зараз я переходжу в реальність, де вже здійснено це моє бажання, чи вже де я проживаю цю ситуацію, яку я хочу проживати, чи де я проживаю цей момент, який я хочу проживати. І коли ви робите цей фізичний перехід навіть в своїй квартирі, ви створюєте маніфестацію, ви відкриваючи двері і виходячи з кімнати в вітальню, ви приходите в новий простір, в нову реальність свого життя. І це доступно для кожного. Це називається магією і кожен може це робити. І ситуації яким чином можна активувати або закрити портал між світами? Якщо ми кажемо про портал між світами, що таке інші світи? Це інші реальності, де знаходимося ті самі ми, але інші версії нас. І коли ви йдете в медитацію, ви йдете в портал реальності, де знаходитеся ви на вищих вібраціях. Коли ви засинаєте, ви йдете в портал між світами, тому що ваше енергетичне тіло іде в інший вимір, і це ви називаєте, називаєте сном. Все, що ви бачили у вісні, це інша реальність, в якій ви побували, поки ви спали. Тому всі ці реальності існують одночасно і ми постійно їх відвідуємо, але ми навіть не розуміємо цього. Є люди, які практикують а, такі а, практики зі сновидіннями, де вони можуть контролювати свої сновидіння. І ось, коли ви вмієте контролювати свої сновидіння, ви вмієте відкривати і закривати портали і регулювати все, що відбувається в порталах під час сну і світо, яка зміна сприйняття або свідомості людина може відкривати портали до інших вимірів або світів? Звичайно, коли у вас змінюється свідомість, у вас піднімається вібрація, ви переміщаєтеся в більш світлі портали, де більше любові, більше прийняття, більше розуміння. А якщо у вас щось турбує, якась болюча ситуація в житті, ви можете падати в темні портали, і це називається страшними снами. Також вам можуть показувати майбутнє чи минуле через сни, і це також портали скрізь час, в яких ви бачите різні гілки подій. Тому дуже часто людям, які мають дар яснобачення, сняться віщі сни. Насправді, що таке віщий сон. Людина через портал часу. Вночі відправляється у майбутнє, вона продивлюється його, і через той самий портал вона повертається в своє фізичне тіло і насправді це подорожі скрізь час і простір напередодні війни, до речі, дуже багатьом комуснулися віщі сни про саме початок війни. От, власне, це що було? Це значило про те, що якась колективна реальність працювала. чи це значить про те, що дуже багато людей в Україні мають певну якусь свою силу, Значить, чи як можна описати це явищем? Так, українці, багато українців, вони мають неймовірні духовні здібності, і не всі ще пізнали свої здібності, не всі ще зрозуміли свої здібності. І дійсно перед великими глобальними подіями, такими як війна, здібності посилюються, вони стають гострішими, і люди починають їх відкривати, навіть самі того не розуміючи, відкривати портали, подружувати між часом і простором, продивлюватися різні ситуації, і так українці мають дуже сильні духовні дари. І зі того ж рухаємось далі, які можливі наслідки може мати подорож через портал між світами для людини? Все залежить від того, який саме портал, де він відкритий. Буває так, що в певному будинку або в певному місці відкривається портал в нижні світи, і там вирує негативна енергія. Потрібно ці портали закривати. А також в будинку може бути портал вищі Янгольські світи, де буде прекрасна божественна енергія. В кожному храмі також відкритий портал в той чи інший світ. І якщо це храм, особливо це християнські храми, це не завжди портали в верхні світи, але є портали і в нижні світи. Тому ці процеси, вони їх може бачити людина, яка спроможна використовувати своє третє око і бачити речі на тонкому рівні, але якщо у вас в будинку відкритий якийсь портал, ви будете постійно це відчувати, звичайно. Як це буде проявлятися? Це буде в якихось певних речах проявлятися? А якщо в будинку відкрити портал у верхні світи, ви будете почувати себе наповненим, щасливим, будете дуже добре відпочивати в своєму будинку, до вас будуть притягуватися люди. Всі захочуть прийти до вас в гості. Тобто. А це як прийти в ашрам, де є позитивна енергія, там, де відкритий портал верхні, божественні янгольські світи, люди постійно хочуть туди приходити і там перебувати. Якщо портал відкритий в нижні світи, люди будуть сваритися там, будуть постійно якісь незгоди, буде накопичуватися негативна енергія, і також люди почнуть хворіти. От також буває ще дуже часто, коли там чуємо ми від наших знайомих, друзів і так далі. зникло щось просто із рівного місця. От типу, начебто, знаю, що там точно клала річ, річцю, якусь, але вона зникла. Як можна цей феномен пояснити? Дуже часто в будинках, в квартирах живуть духи охоронці будинку. Ми називаємо їх домовими. І вони можуть або допомагати своїм хазяївам, або навпаки робити якісь маленькі такі неприємні речі. Варто домовлятися з домовими, варто робити очищення квартири, робити медитацію. Для того, щоб домовитися з домовими, вам потрібно ділитися цукерками, ділитися солодощами з іншими людьми, годувати тварин на вулиці. Вам потрібно Працювати над собою, над своєю свідомістю, якщо в домі, в будинку, п'ють алкоголь, якщо там сваряться, домові не хочуть допомагати таким володарям, вони будуть їх виганяти. А якщо ви робите медитації, практики, якщо ви добре відноситеся до інших людей, домові навпаки, вони будуть вам допомагати. Після то минулого разу ми з вами розмовляли про існування репто людей рептолоїдів, так і про різні в принципі, раси. Чи означає, що вся влада це рептолоїди? Не вся, але дуже багато є рептильної раси дійсно на планеті Земля і не тільки владі, а на різних позиціях і це було дозволено галактичної федерації світла, тому що тут на Землі різні раси, знаходячись в людських тілах, можуть обмінюватися знаннями, обмінюватися енергією і чистим досвідом. Немає більше планет, на яких це дозволено робити. І світу, хто такі масони і чому їх так всі бояться? Хто насправді стоїть за цим гучним таким іменем? Це певний культ. Це люди, які роблять певні ритуали, і вони являються носіями дуже давнього знання про те, як все дійсно влаштоване в нашому світі. І вони знають закони Всесвіту, і вони живуть в резонансі з цими законами. Вони знають, як створювати і маніфестувати реальність. Згідно ось з цим законам всесвіту, але вони не говорять про ці закони звичайним людям. Звичайні люди вивчають в школі зовсім інші речі, які їм не потрібні в житті. А масони вивчають те, що потрібно, і те, що. Працює в нашій реальності. Тому це певні темні жерці, які приховують істинне знання від людства, тримають це знання в секреті і використовують лише для своєї наживи. А звідки на планеті взялись хвороби? Ще одне запитання від наших глядачів до вас? Хвороби це фізичне проявлення. Певних енергетичних якостей людини. А якщо людина має здатність говорити неправду, в неї буде дуже часто хворіти горло, в неї будуть проблеми з голосом, в неї можуть хворіти легені. І так далі, і тому подібне. Якщо людина не прислухається до Всесвіту, не прислухається до знаків, в неї можуть бути проблеми з вухами, в неї можуть бути головні болі, важкий стан. Тому ось ці негативні якості, які існують в нас, вони згодом для того, щоб ми їх зцілили всередині, проявляються нам на фізичному рівні, і наше тіло просто показує нам, куди треба подивитися і що потрібно зцілити змінити в собі. Дякуємо вам. Ну і давайте також поговоримо, чи зможемо ми жити в майбутньому на інших планетах. Нам треба спочатку навчитися гармонійно жити на своїй планеті, тому що ми не знаємо своєї планети, ми не знаємо насправді, що відбувається високо в горах. І ви знаєте, що є магічні гори, такі як Шамбала, Кайлаш, і жодна людина не може піднятися на ці гори, вони знаходяться під чарами. І також ми не знаємо, що відбувається на дні океану. Частково люди змогли зрозуміти океан, але це дуже дуже маленька частина. Ми не знаємо багатьох речей, ми не знаємо цю планету, і поки ми не зрозуміємо, як все влаштовано. Поки ми не зрозуміємо істину на реальності нашого фізичного тіла, поки в медитаціях ми не почнемо вивчати наші клітини, наше фізичне тіло, як все влаштоване всередині нас, як все працює, ми не зможемо бути щасливими навіть на своїй планеті. Чи є люди, які наразі живуть на кількох планетах паралельно? Так, звичайно, є люди, які відвідують а, різні планети, і тут на землі працює багато венеріанців. Венера це наступна за землею планета, і венеріанці активно допомагають людям. Я бачила спеціальні портали, через які венеріанці постійно потрапляють сюди на землю з Венери, і потім з землі на Венеру. Надзвичайно цікаво, і, і, і то мені в принципі спостерігати було б за цим також цікаво. А чи вірите ви в існування Атлантиди? Так, звичайно, Атлантида існувала, я навіть пам'ятаю, як вона загинула. Чи могли б поділитися, як все відбувалось там, і чому не вдалося врятувати її? На Атлантиді мешкало п'ять рас, І раніше були раси, яких не існує вже вони повністю знищені. Ті, кого ми називаємо янголами, це була раса людей з крилами. Вони народжувалися з крилами, і ті раси більше не існує на землі. Також була раса з абсолютно синьою шкірою. Ми бачимо, що деяких богів. Малюють синьою шкірою з зеленою шкірою. Це були певні раси з синьою зеленою шкірою, і їх також не існує зараз. Також була раса андрогінів наполовину чоловік, наполовину жінка, півціла жіноче, півціла чоловіче. І андрогіни були найрозвиненішою расою, і кожен андрогін він був повністю самодостатній і міг народжувати іншого андрогіна. Їм не потрібен був ніхто. Вони були дуже розумні, розвинені, але всі раси почали сваритися один з іншим, і ось ці п'ять рас щепилися між собою, і це призвело в результаті до руйнування Атлантиди. І сіти, ну і також точно так само, як Атлантида зникла, так дуже багато хто говорить про те, що можуть деякі міста зникнуть в принципі із планети Земля, зокрема, наприклад, ті ж самі Мальдівські острови і так далі. Як вважаєте, чи дійсно це правда? Які міста на планеті Земля дійсно таки під величезною загрозою, і чи дійсно це так? Всі острова під загрозою зараз. І а, Якщо станеться землетрус, якщо щось впаде в океан, якщо щось вибухне в океані, піде величезна хвиля цунамі і постраждають в першу чергу острови. Материкова частина вона знаходиться в принципі у безпеці, але місця, де є підземні вулкани, не тільки наземні, але й підземні вулкани, де можуть утворюватися тріщини. Це небезпечні місця. І такі місця є і в Європі, і в Турції. Ми пам'ятаємо, були землетруси. і також а, такі небезпечні місця є в Росії. Я дуже щиро дякуємо вам за цей ефір. Надзвичайно було багато цікавої, і корисної інформації для наших глядачів. Дякую щиро вам. Пишіть, будь ласка, питання під цим відео і до наступних зустрічей з вами. Дякую, до побачення.